Але найкраще для мене це коли люди пишуть слова вдячності, коли я змогла їм допомогти у їхніх запитах і вони отримали допомогу, яка їм була потрібна. Я надію, що цим відео я змогла змотивувати вас почати волонтерити, адже волонтерство – це завжди круто, це нові емоції, нові знайомства, а найголовніше – це те, що ти можеш робити добро, не чекаючи нічого взамін.